Із Росії в нікуди. Вже в дев'яте білі вантажівки перетнули російсько-український кордон та рушили до окупованої бойовиками території. 141 вантажівка, як і в минулі рази, не перевірялись українськими прикордонниками, адже машини їдуть через неконтрольовані Україною ділянки кордону. Коли білі машини поїдуть геть, всі російські канали кричатимуть, що Росія допомагає обездоленим донбасівцям. Проте містична допомога, яка нібито йде до мирних людей Сходу, зникає десь між терористами та росіянами. Це Донецьк. Стояти по кілька годин на морозі, займати чергу зрання людей змушує так звана гуманітарна допомога.
Вы посмотрите, какие очереди. Люди ночами стоят, занимают очередь. Люди не высыпаются, люди падают в сознание.
Дочекатись харчів навряд чи вдасться, як і цим жителям Горлівки, які зрання зайняли чергу, аби отримати хоч мізерний пакет харчів. Адже гуманітарна допомога, як і минулі 8 разів, зникне десь між росіянами та бойовиками. Це ватажок терористичної банди з Луганської області.
Город Первомайск. На передовой, именно на передовой.
Він обурений, мовляв, білі машини наповнюють кишені терористів Луганська. До його ж кишені не доходить нічого.
Где обещанная гуманитарная помощь? Ни одного гвоздя нам не было дано.
Гуманітарні вантажі з Росії не підтримують життя мирних людей. Це попередній конвой. Він їхав на Луганщину, віз паливо для танків та бойових машин.
Без вашей помощи, я честно хочу сказать, республике было бы очень-очень сложно.
На гуманітарний конвой, який вже в дев'яте приїхав дражнити людей, ймовірно, чекає така ж участь, що й попередні. Вміст вантажівок наповнить харчами шлунки терористів, а мирні жителі залишатимуться голодними, доки Росія білими машинами робитиме чорні справи.